Ватажок ПВК «Вагнер» Євген Пригожин заговорив про загальну мобілізацію в Росії, яку вважає неминучою. А він пропонує оголосити її вже зараз, щоб мобілізовані мали час на підготовку до війни, що триває.
Дойти до Киева, если сейчас мобилизовать все общество, включить на полный рычаг производства всех боеприпасов, вооружения и всего того, чего требуется, сделать плановое производство того самого боеприпаса, объявить всеобщую мобилизацию, потому что ведь мы когда придем к мобилизации, опять мобилизованные будут час готовиться и после этого идти на фронт. Надо объявить ее сейчас. Если мы воюем дальше, а мы воюем дальше, уже сейчас надо мобилизацию объявлять и привлекать людей хотя бы для обучения, чтобы когда гром грянет, да, уже можно было воевать, а не креститься.
І поки Пригожин на повну готується воювати, виводячи при цьому свої війська з Бахмута, Росія, схоже, готується до оборони. Це частина дороги біля стели «Три сестри» у районі КПП на кордоні України, Росії та Білорусі. Росіяни підірвали дорогу на кордоні з Чернігівською областю України, щоб не допустити заходу українських ДРГ до Брянської області РФ. Символічно, що ліворуч від місця вибуху досі стоїть стела «Три сестри», яка за радянських часів символізувала дружбу трьох народів. А тепер ось така дружба. Страх породжує агресію. Її Росія спрямовує на мирні міста України. А саме повітряними атаками по людях, їхнім будинкам, підприємствам, лікарням, школам. У травні на Київ здійснили 18 масованих атак, але зараз їхня частота, ймовірно, зменшиться, каже представник військової розвідки України Андрій Юсов.
Спроба там активна, спроба масова, безпрецедентна, стільки кінжалів і стільки калібрів зараз, але ну, це більшою мірою такі показові виступи. Так часто і з такою інтенсивністю і з такою кількістю вони повторювати подібні вистави не зможуть.
Представник української розвідки також припустив, що чергову хвилю ракетного терору Росія використовує для демонстративної пропаганди. У майбутньому традиційно у Міноборони РФ відзвітують про нібито пошкодження західного озброєння. Так вже не раз розповідали про знищення чергового «Хаймерса», хоча жодного так і не було навіть пошкоджено. Мета пропагандистів – показати, що їхня зброя аналогов нет, але все це лише порожні заяви.
Ціль параметри, розрахунок, пуск.
Есть ответ по другому каналу!
Захват, средний луч!
Зближення! Підрив, знищено!
По три, ціль знищена.
Зламати морально Київ росіянам не вдається. Захопити Бахмут повністю теж не вдалося. Коментуючи власні заяви, що захопити Донбас можна за 1,5-2 роки, Пригожин визнав, що можливості зробити це у росіян зараз немає. А ви згодні з цим? Напишіть у коментарях, а також підпишіться на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб дізнаватися про головне першими.